Привіт! Хочу сьогодні поговорити про криптовалюти. Так що ж це таке? Всі про них говорять, вони у всіх на, на слуху. Давайте я вам поясню простими словами, що це. Криптовалюта — це особливі гроші, які існують тільки в інтернеті. У них немає паперових купюр або монет. Ви їх не побачите у своєму гаманці як гривні чи долари. Всі криптовалюти зберігаються на спеціальних комп'ютерних системах. Як вони працюють? Кожна операція е, відслідковується, ну, хто кому передав і скільки грошей. Вона записується у великий так називаємий зошит. Е, цей зошит називається блокчейн. Я про це знімав е, раніше теж відео. Е, також, ну так, в цьому зошиті видно все, але змінити запис або вкрасти ваші гроші, ну, неможливо. Це е, робить криптовалюту дуже безпечною. Чому криптовалюта особлива? Вона не залежить від банків або урядів. Ніхто не може заблокувати ваш рахунок. Ви самі керуєте своїми грошима через спеціальні додатки, гаманці, біржі. Перекази відбуваються швидко і без кордонів у будь-яку країну. Часто криптовалюту використовують для інвестицій або зберігати, або, ну, зберігати, або примножити свої гроші. Які є приклади криптовалюти? Ну, найвідоміша, я думаю, багато хто, навіть той, хто не займається, чув про біткоін. Це найперша криптовалюта, найдорожча на сьогоднішній день і, ну, найвідоміша. Друга по рейтингу це йде ефіріум. І також є дуже багато сотень криптовалют. Ну, одна з відомих це Solana там, або U S D T, це монети, які прив'язані до долара. Що можна сказати в підсумку? Криптовалюта — це цифрові гроші. Вони дають більш свободи, більше контролю і нові можливості для людей усього світу.